Мета проєкту «Повір у себе» – це соціальний розвиток, адаптація та інтеграція людей з особливими потребами у суспільство. Проєкт передбачає реалізацію двох етапів. Перший – це проведення байдаркового сплаву, і другий – це проведення серії тренінгів виїзних з тематик лідерство, робота в команді, написання проєктів та громадянське представництво. На сьогоднішній день був реалізований перший етап, відбувся байдарковий сплав. З тринадцятого по вісімнадцяте вересня відбувся шестиденний байдарковий сплав, у якому прийняли участь двадцять чотири учасники. З них дванадцять учасників – це безпосередньо цільова аудиторія і дванадцять супроводжуючих осіб. Серед цих дванадцяти супроводжуючих осіб були, крім волонтерів, ще інструктори, а також медперсонал. Був фельдшер, який супроводжував групу протягом всього маршруту. Маршрут проходив річкою Псел і починався з села Запсілля Краснопільського району, проходив через село Могрицю і закінчився в селі Вільшанки вже Сумського району. І я хочу подякувати всім партнерам, які допомогли з організацією та з проведенням цього заходу. Я хочу висловити вдячність Центру дозвілля молоді, який нам надав майже все спорядження і допомагав як міг. Хочу подякувати громадським організаціям «Фенікс» Саші Грінки, який дуже допоміг із організацією, і з підбором учасників. От, військово-історичному клубу «Час», який там варив борщі і, і переносив байдарки, складав спорядження і все таке інше, все, все що могли, все робили хлопці. От, хочу подякувати також «Спорт для всіх» нам виділив чотири байдарки, тобто також помогли, комунальна установа також допомогли з, зі спорядженням. І всім тим людям, які зголосилися пройти зі мною разом цей шлях із учасниками. Завдяки їм, саме завдяки їм, все це відбулося, і всі учасники залишились щасливі і задоволені заходом.